Нужен единый междуславянский язык. Правильно міркуєте, товариш росіянець? Правильно, я з вами цілковито згідний. Ми маємо обрати ту слов'янську мову, яка би гуртувала весь слов'янський світ в єдину могутню силу і була здатна представити наш слов'янський світ на світовій арені і дати бонуси, відповідно, кожній з наших держав. Ми повинні е, ту мову обрати. Ми маємо розглянути з тих наявних слов'янських мов і обрати ту мову, яка би була наймелодійнішою, наймилозвучнішою, найкрасивішою, ну, досконалою фактично. Об'єктивно кажучи, якщо ми поглянемо на всі слов'янські мови, то ми побачимо, що єдина мова, яка відповідає всім тим критеріям, є наша українська мова. Як би нам не було шкода українську мову дарувати світові, але це наша місія. Ми маємо подарувати світу, світу те, що у нас є, подарувати найкраще творіння українського народу, нашу прекрасну українську мову. А для того ми повинні здійснити серію дій, серію певних реформ, зокрема, жорстку українізацію України здійснити, утвердити українську мову як єдину мову в Україні і поширювати її всіма доступними, всіма можливими засобами, як в державах слов'янського світу, так і в загальному по світі. Ми маємо утвердити слов'янську мову як мову міжнародного спілкування, як офіційну мову Організації Об'єднаних Націй. Це наша з вами місія. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємося і перемагаємо. Пам'ятаємо, що ми є відповідні, відповідальні не лише за наш український народ, не лише за нашу українську державу, але й за весь слов'янський світ. Тож, вперед, панове українці, до перемоги!